Володимир Зеленський зараз у Брюсселі. Український президент вже виступив у Європарламенті. До Брюсселя Зеленський рушив разом із французьким колегою. Після зустрічі в Єлисейському палаці у четвер Еммануель Макрон і Володимир Зеленський рушили на саміт Євросоюзу. Це частина неанонсованого закордонного турне президента Зеленського, яке стало другою його поїздкою за кордон України від початку повномасштабного вторгнення, тобто від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Президент України подякував союзникам за підтримку і закликав надати бойові літаки і далекобійні ракети. І зробити це якнайшвидше. Головний дипломат Європи заявив, що Україна обов'язково отримає всю необхідну зброю.
Will uh,
Щодо України, ми братимемо участь у дебатах разом із президентом Зеленським. Результатом, безумовно, буде більша підтримка України, надання більшої кількості зброї, більшої військової та фінансової підтримки, щоб Україна могла протистояти російській агресії.